Як відпрацювати заперечення "мені не цікаво", "мені не підходить", "мені дорого"? Вітаю, мене звати Sergiy Gerus, і у цьому відео я вам дам небанальні відповіді на запитання, що робити, якщо клієнт не розуміє цінності та каже "мені не цікаво". По-перше, треба відокремити, чи це заперечення внаслідок невдалої презентації, невдалого донесення цінності, чи це реально клієнту не потрібно. Іноді перше плутають з другим, роблять неправильні висновки та кажуть: ось це не мій клієнт. В однієї з компаній наступний скрипт допоміг збільшити допродажі на 30%. Тому перше, що треба зробити, це використовувати таку техніку. Уявіть, що ви клієнт, і я вам кажу. Тобто ви маєте на увазі, що це вам зараз не цікаво і ви розглянете це пізніше, так? І ви можете сказати так. Тобто пізніше розглянете. Та вже я отримаю маленьке так. Якщо клієнт скаже "мені це не цікаво", тоді я другим кроком вас запитаю. Уявіть себе клієнтом знов, і я вам кажу. Я так розумію, питання в тому, що не підходить якість, чи у вас є постачальник, чи, можливо, це надто дорого для вас щось з цього. І тут ви обираєте, чи вам дорого, чи є постачальник, чи питання якості, чи у складі продукту. Якщо клієнт обирає із цих трьох причин, то ми далі розкриваємо ці причини. Якщо клієнт каже "нам не актуально", ми повторно розкриваємо, що таке не актуально. Ми кажемо. Тобто ви маєте на увазі, що ви плануєте це реально купити через 3 місяці чи через півроку? Чи питання в бюджеті, та це складно вмістити у фінансовий план? Тобто ви говорите можливі причини, які можуть заважати клієнту купляти. Коли ви надаєте вибір, а клієнт обирає, тоді йому легше відповісти на ваше запитання. А ви тим часом зрозумієте, в чому саме проблема, і тоді вже легше це вирішити. Тобто, якщо я хочу краще розкрити клієнта, то один з варіантів – це перерахувати можливі причини відмов та запитати, що з цього. Якщо клієнт на останню техніку скаже "ну, я через 3 місяці розгляну", тоді я як менеджер продовжую і скажу. Тобто я перевірю слова клієнта. Я повторюю і кажу. Тобто, якщо я через 3 місяці вам перетелефоную, то ви тоді скажете, чи підходить вам, чи це ні, так? І клієнт каже так. Далі я продовжую. Скажіть, будь ласка, скоріш за все, вам ось це рішення, яке я показав, наскільки вам воно підходить від 0 до 10? Чи просто, наскільки вам це підходить? Ось реально, щоб я не витрачав свій час та ваш. І клієнт скаже, наприклад, 5 з 10. Чи просто клієнт буде сумніватись. І коли ви відчуваєте, що на цьому кроці клієнту некомфортно, ви можете сказати так. Ви знаєте, є два варіанти.
Тобто ми переналаштуємо продукт, зробимо щось нове та покажемо, що в нас є. Або ви чітко скажете, що ніякі наші дії вам не потрібні. Скажіть, будь ласка, що з цього? Ілі що скажете? І навіть якщо клієнт хотів відмовити, та ви надали йому змогу відмовити, назвали варіант Б, що ні в якому випадку він у нас не купить. Що б ми не зробили. Сам факт наявності цього варіанту надає свободу вибору, тому що клієнту складно буде погодитися і сказати: так, що б ви не зробили, я у вас не куплю. Тому, скоріш за все, тут клієнт скаже, що треба зробити, щоб він став нашим клієнтом або погодився на наступний крок. Але якщо і це не працює, тоді я не знаю, можливо, чи реально це не ваш клієнт. Перед тим, як робити висновок про те, чи ваш це клієнт, чи не ваш, чи цільовий, чи не цільовий, треба чітко виявити, в чому питання. Тому що будь-яке відкладання, будь-яке, я подумаю, це відмовка. Вам потрібно знати, в чому вона конкретна. Бо якщо ви керівник і запитуєте менеджера, в чому конкретна проблема цього клієнта, чому ти не продав? І менеджер каже, ну, я не знаю. Це означає, що менеджер не впроваджував ці або інші техніки. А якщо він каже, що впроваджував, то ви маєте разом слухати дзвінки та виявляти, чи дійсно він впровадив ці техніки. Або якщо немає у вас часу це робити, то губіть клієнтів і далі. Це не проблема. Потім прийдуть нові менеджери, будуть брати з вашого менеджера приклад, а потім, коли ви захочете підняти конверсію в оплату, наприклад, якщо ви будете аналізувати вузькі місця вашого бізнесу, то буде складно виправити цю ситуацію, бо багато хто звик неправильно користуватися техніками. Якщо хочете послухати, як це може працювати у ваших клієнтів, у вашому відділі продажів, напишіть мені у соцмережі. Контакти в описі під відео.